За керування електроскутером, електросамокатом та електровелосипедом до 4 кВт без посвідчення водія відповідної категорії штраф 3400 гривень. Друзі, всім привіт! Під останнім відеороликом в коментарях виникла дискусія стосовно того, а чи потрібно мати посвідчення водія категорії А1, якщо ви керуєте електричним транспортним засобом до 4 кВт. Одні стверджують, що якщо ви керуєте транспортним засобом до 4 кВт, необхідно мати категорію посвідчення водія А1. Інші стверджують, що якщо ви керуєте транспортним засобом від 1 до 3 кВт, вам не потрібно мати посвідчення водія, а якщо вже від 3 до 4 кВт, тоді вже необхідно мати категорію А1. Зараз на практичних прикладах, проаналізувавши судову практику і законодавство, ми розберемо ці поняття. Маємо на прикладі дві постанови 6-го апеляційного адміністративного суду і 8-го апеляційного адміністративного суду. Ідентичні ситуації, але два різних рішення. Зараз ми їх розберемо. Отож, предісторія. Водій керував електроскутером потужністю 2000 кВт. Відповідно, був зупинений співробітниками поліції, на якого склали штраф 3400 гривень. Він таку постанову звернувся до адміністративного суду і мав намір оскаржити. Отож, рішення 6-го апеляційного адміністративного суду. Що зазначав суд? Отже, транспортний засіб, яким керував позивач, хоч і не є механічним, адже обладнаний електродвигуном потужністю менше 3 кВт, проте являється двоколісним транспортним засобом, який за своїми технічними характеристиками прирівнюється до мопеду. При цьому колегія суддів зазначає, що водіями вважаються не лише особи, які керують механічними транспортними засобами, тобто які обладнані електродвигуном потужністю понад 3 кВт, а й тими транспортними засобами, які не перевищують таких параметрів потужності. Тобто, шостий апеляційний адміністративний суд зазначив, що якщо навіть у вас транспортний засіб з електродвигуном до 3000 кВт, ви також маєте мати категорію А1. Він прирівнює такі транспортні засоби, і це рішення апеляційної інстанції. Далі в нас є рішення 8-го апеляційного адміністративного суду, в якому зазначена така позиція. Отже, враховуючи наведене до категорії А1, у випадках відсутності якої особа притягується до адміністративної відповідальності, можна віднести саме механічні транспортні засоби, які мають електродвигун потужністю від 3 до 4 кВт. Є посилання на позицію Верховного суду, відповідно якої розмежовані поняття механічний транспортний засіб та транспортний засіб. Та різниця між цими поняттями полягає у наявності двигуна внутрішнього згорання, а також потужності електродвигуна.
Отже, транспортний засіб з електродвигуном вважається механічний за умови, якщо потужність двигуна більше ніж 3000 кВт. У зворотньому випадку транспортний засіб не буде вважатись механічним, однак все ж таки залишається транспортним засобом. Відповідно, таким чином, враховуючи, що електроскутер, яким керував особа 1, це транспортний засіб, який за своїми технічними характеристиками не можна прирівнювати до мопедів або інших механічних транспортних засобів. Вимоги, які встановлені для водіїв механічних транспортних засобів, не можуть бути застосовані до позивачки в даній справі. Тобто восьмий апеляційний адміністративний суд зазначає, що якщо до 3 кВт категорії А1 не потрібно, від 3 до 4 вже тоді потрібно. І він закрив таку справу, тобто скасував постанову. Як ми бачимо на практиці, дві різних постанови і дві різних позиції. Я все ж таки схиляюся до позиції 8-го апеляційного адміністративного суду. Вона більш є правильною, але ми бачимо, що на практиці можуть бути різні ситуації, тому до цього потрібно готуватись. Тому, друзі, якщо вам потрібна юридична допомога і оскарження таких постанов, без проблем звертайтесь, допоможемо. А свою думку напишіть в коментарях.